Шкода продовжує розширювати асортимент своїх популярних моделей і тепер представила нову модифікацію для ліфтбека та універсала Superb Sportline. Ця версія пропонує покупцям стильний та мускулистий зовнішній вигляд, що поєднується з уже відомими надійними технічними характеристиками. До речі, нове покоління Superb компанія представила наприкінці минулого року, а цьогоріч дебютував кузов комбі. Skoda Superb Sportline є найспортивнішою моделлю Superb. Дизайн Sportline став більш виразним і молодіжним. Спортивний вигляд нової лінійки підкреслюють глянцеві чорні деталі. Як і у всіх моделях Шкода у версії Sportline, чорні акценти прикрашають раму решітки радіатора, рамки вікон, кришки зовнішніх дзеркал та оздоблення переднього фартуха Sportline. Рейлінги на даху універсала та написи на задній частині також глянцево-чорні. Те ж саме стосується спойлера ліфтбека і накладки на задньому дифузорі. Матричні світлодіодні фари, світлодіодні задні ліхтарі з анімацією показчиків повороту та електричні двері багажника з зручним відкриттям є частиною стандартного обладнання. У стандартній комплектації Superb Sportline їздитиме на вісімнадцятидюймових легкосплавних дисках антрацитового кольору в дизайні Vela Aero з матовими чорними накладками. Опційно доступні дев'ятнадцятидюймові колісні диски у сріблястому кольорі з матовими чорними аеронакладками та у повністю чорному кольорі. Габарити ліфтбека складають довжина чотири тисячі дев'ятсот дванадцять міліметрів, ширина тисяча вісімсот сорок дев'ять, висота тисяча чотириста вісімдесят один міліметр, а універсала чотири тисячі дев'ятсот два міліметри довжина, тисяча вісімсот сорок дев'ять ширина та тисяча чотириста вісімдесят два висота. Колісна база однакова – дві тисячі вісімсот сорок один міліметр. Спортивна концепція автомобіля посилюється спортивним шасі, встановленим на п'ятнадцять міліметрів нижче, ніж у решті лінійки Superb, та прогресивним кермовим керуванням, яке змінює передавальне відношення в залежності від діапазону повороту рульового колеса у стандартній комплектації, в той час як удосконалена адаптивна підвіска ді сі сі Sport доступна як опція.
Superb Sportline також пропонує клієнтам більше обладнання. Світлодіодні матричні фари є стандартними спереду, а світлодіодні фари з анімованими поворотниками є стандартними ззаду. Ще однією привабливою особливістю є вдосконалене рішення Кесі безключового входу, яке тепер може автоматично блокувати та розблокувати автомобіль та додає освітлення ніж для зовнішніх дверних ручок. Тоновані заднє скло та задні бічні вікна Sunset ще більше підкреслюють спортивний вигляд автомобіля, а багатошарове скло акустичних бічних вікон спереду та ззаду знижує рівень шуму в автомобілі. Нова версія Sportline буде постачатися з тими ж силовими агрегатами, що і стандартна лінійка Skoda Superb, з бензиновими чотирициліндровими турбомоторами об'ємом півтора літра потужністю сто п'ятдесят кінських сил та об'ємом два літри потужністю двісті шістдесят п'ять кінських сил. Також доступні дизельні варіанти з дволітровим турбованим двигуном на сто п'ятдесят та сто дев'яносто три кінські сили. Усі агрегати працюють у парі з семиступеневою автоматичною коробкою передач ді ес джі. При цьому для кузова «Універсал» буде також доступна двохсотчотирьохсильна плагін-гібридна силова установка. Згідно з даними дабл ю ел ті пі, завдяки акумулятору на двадцять кіловат годин ця версія може подолати до ста тридцяти кілометрів на електриці. Найпотужніший варіант розганяється до першої сотні за п'ять і шість секунд і розвиває швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Sportline можна замовити як з переднім, так і з повним приводом. Спортивне почуття також очевидне в традиційно просторому салоні з двома варіантами інтер'єру, домінуючими рисами якого є передні спортивні сидіння з вбудованим підголівником. Стандартна версія дизайну Суедія оснащена ергономічними передніми сидіннями з повністю електричним регулюванням і функцією масажу з десятьма пневматичними подушками, покритими комбінацією тканини Суедія та штучної шкіри. Додатковий пакет дизайну Suite пропонує сертифіковані ергономічні передні спортивні сидіння з покращеною ергономікою та пам'яттю, вентиляцією та функцією масажу з десятьма пневматичними керованими повітряними подушками, оббиті перфорованою та штучною шкірою. Цікавою фішкою цих сидінь є функція Smart Comfort Entry, яка робить вхід та вихід з автомобіля зручним. Так, коли водій розблоковує автомобіль, сидіння водія набуває запрограмоване положення та зсувається на десять сантиметрів назад, а коли двері зачиняються і запускається двигун, сидіння разом з водієм переміщається у необхідне положення. Те ж саме відбувається в зворотньому напрямку, коли водій покидає авто.
Як і інші моделі серії, Superb Sportline оснащений десятидюймовою віртуальною панеллю приладів, яка має спеціальну графіку Sportline та стандартним окремо стоячим десятидюймовим екраном інформаційно-розважальної системи. Також присутні в Sportline і три округлих ручок, які розташовані низько на панелі. Шкода називає їх розумними циферблатами, оскільки кожен має кілька функцій. Наприклад, якщо натиснути регулятор температури з боку водія на пару секунд, то він синхронізує температуру двозонного клімат-контролю. Ще одне натискання переключається на функцію підігріву сидінь. Усередині автомобіля можна знайти багато інших спортивних деталей. Наприклад, оббивка стелі знову чорна, а декоративні смуги на панелі приладів та дверних панелях мають карбоновий ефект. Педалі отримали залізні накладки, а перед водієм знаходиться три спицеве спортивне кермо, обтягнуте шкірою з чорним рядком і логотипом Sportline. Атмосфера салону стає ще комфортнішою за рахунок навколишнього освітлення, яке регулюється. Об'єм багажного відділення у ліфтбека становить шістсот сорок п'ять літрів, а універсала шістсот дев'яносто літрів. Крім того, Superb Sportline має безліч асистентів безпеки, які допоможуть почуватися більш упевненим за кермом. Система утримання на схилі, мультифункціональна камера, асистент виїзду на перехрестя з розпізнанням пішоходів та велосипедистів, система розпізнавання дорожніх знаків, система попередження втрати уваги та сонливості водія, система запобігання зіткнень спереду з гальмуванням при виявленні авто, пішоходів або велосипедистів, система зміни смуги руху, розширена та проактивна система захисту пішоходів, активна система попереджень при виїзді зі смуги, асистент повороту на перехресті тощо. Нова Шкода Superb Sportline має з'явитися в дилерських центрах наприкінці цього року. Ціни будуть оголошені ближче до старту продажів. До прикладу, ціни на нову Шкода Superb дві тисячі двадцять четвертого модельного року в Україні стартують від майже сорока трьох тисяч доларів. Нова Шкода Superb Sportline пропонує клієнтам стильний і агресивний дизайн з безліччю спортивних елементів, таких як чорні акценти та знижене спортивне шасі. Вона також вражає багатим оснащенням, включаючи світлодіодні фари, передові системи комфорту та безпеки. Завдяки поєднанню спортивної зовнішності, простору і технологій, Superb Sportline є привабливим вибором для тих, хто шукає динамічний і комфортний автомобіль. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.